Побилися через церкву, зустрілися у суді. Релігійний скандал у селі Чорниж на Маневиччині для місцевого жителя обернувся кримінальною справою. Чоловіка спочатку оштрафували, але потім в апеляційному суді змінили вирок.
Разом з дитинства росли в одному селі, а тепер навіть не розмовляють один з одним. Усе через бійку під церквою. Двоє односельчан спочатку посварилися в намоленому місці, а сьогодні зустрілися у суді. Усе через бійку, котра сталась під церквою у селі Чорниж на Маневиччині. Майже рік тому більшість прихожан проголосували за перехід до ПЦУ. Прихильники УПЦ кілька місяців не пускали односельчан до храму. Релігійне протистояння завершилося сутичкою.
Потерпів я біля церкви, біля храму. Це вони зночі приготувалися, обрізали секцію, приготували палки. Ми підійшли, приїхали до церкви, стали біля церкви, храм був закритий. Тут вони прямо секцію приймають, і всі з палками, і з різами, батюшки біжать. Ну, я перескочив через забор з болгаркою, став на забор. Все, вони почали палками зразу нас.
Мій клієнт стояв, абсолютно не протидіючи біля культової споруди, обвинувачений з двома іншими особами з релігійних переконань, нападаючи на цю культову споруду, підбігли і спільно наносили тілесні ушкодження.
У суді чуємо, що Микола Дручок вдарив односельчанина дерев'яною палицею по шиї та руці. Каже, що шкодує про це.
Чи ви шкодуєте про те, що ви його вдарили?
Ну, трохи так. Не треба таке робити на території церкви. Але що сталося, то сталося, так?
Чи пробували ви вибачитися перед?
А як же він вибачиться, як він після того обіцяв, що він поб'є, так не оставить, там яка ця є. Жінка ходить його по селі, говорить, що я вбивця. Який же вбивця? Як же я до його повів? Я не пробував. Він до мене не говорить.
А ви пробували поговорити?
Пробував. Мовчить і все.
У щире каяття свого односельця Сергій Павлюк, схоже, не вірить. Хоче, аби землякові присудили 2 роки обмеження волі. Переконаний, що штраф 850 гривень – то надто м'яке покарання за бійку. Прокурор вважає по-іншому.
Я вважаю вказаний вирок Маневицького районного суду законним і обґрунтованим. Покарання призначено правильно, воно відповідає особі обвинуваченого і тяжкості вчиненого кримінального правопорушення.
Порадившись, колегія суддів ухвалює новий вирок – 100 годин громадських робіт.
Чи задоволені ви вироком суду апеляційного?
Не очень.
Чому?
Мене, як говориться, мати ніколи не била, ну, щоб такі молоді білі, такі білі і так убиті, бити, то я таким задоволений.
Ви хотіли обмеження волі, так?
Да. Покарання тільки робити.
Чи зможуть односельчани помиритися, покаже час. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.